56 модульних будиночків збудували для внутрішньо переміщених осіб у селі Вереси, що на Житомирщині. Кожна домівка має площу 45 квадратних метрів, дві спальні, кухню-студію та окрему ванну кімнату.
Планували 40 будиночків, і завдяки класній роботі команд ми зробили 56. Коли кажуть, що, знаєте, люди, які переїхали в наші громади, це навантаження на громади, я хочу сказати, це на сьогодні головний скарб. Треба зробити так, щоб залишити цих людей в себе.
Будиночки обладнані необхідними меблями та побутовою технікою. На території модульного комплексу проживатимуть переселенці з Донецької, Луганської, Харківської, Миколаївської, Запорізької та Житомирської областей, а також з Автономної Республіки Крим. Серед них і родина Олени. Вони з чоловіком та донькою приїхали до нас зі Святогірська.
Ми поїхали після того, як над нами дуже сильно літали ракети, був приліт, і ми ледве не втратили доньку. За 25 метрів від будинку впала ракета, розірвалась і у нас вилетіло вікно.
Олена розповідає, у квітні 2022 року Житомирщина прийняла їх привітно. Тепер же у них буде власне житло, багато деталей якого нагадує про власний дім у рідному Святогірську.
Точно така електрична плита. Дуже комфортно те, що у Марії знову буде своя окрема кімната, і вона буде почуватися вільно. Холодильник є, електроплита є, маленький городик, на якому можна посадити ту ж саму цибулю, петрушку, не їхати далеко в місто.
Комплекс модульних будиночків для ВПО побудували завдяки спільним зусиллям Житомирської міськради, обласної військової адміністрації, а також товариств Червоного Хреста України та Італії.
Сьогодні гарна подія, яка є наступним кроком по забезпеченню наших громадян соціальним житлом.
Житомирська міська рада виділила ділянку під забудову, а також профінансувала спорудження інженерних мереж, водопостачання, водовідведення, зовнішнє освітлення та електропостачання. На усе це з місцевого бюджету виділили 46 мільйонів гривень. Кошти на зведення 40 будинків надало Товариство Червоного Хреста України, для інших 16 – італійський підрозділ організації.
E continuiamo a impegnarci perché l'Italia rimane a fianco dell'Ucraina a 360 gradi fin quando sarà necessario.
Ми будемо докладати зусиль, аби Італія була поряд з Україною та надавала всебічну підтримку, доки це буде необхідно.
La Croce Rossa Italiana vi abbraccia e da parte mia e della Croce Rossa Italiana un grandissimo grazie a tutti quelli che hanno consentito la realizzazione di queste opere.
Червоний Хрест вас обіймає. З моєї сторони та сторони Червоного Хреста великі обійми та велике дякую за співпрацю і за гарно проведену роботу.
Завдяки новозбудованому модульному комплексу в домівках проживатиме 55 сімей, разом це 155 осіб.
Наша задача тут на місцях – зробити гідну інфраструктуру, зробити гідні умови для тих, хто постраждав від російської агресії. Тому сьогодні я вважаю, що це гарний приклад того, як ми маємо масштабувати такі проекти, як ми маємо розвивати їх в рамках всієї країни.
Уже за 2 тижні у будиночках остаточно закінчать підготовчі роботи, і люди зможуть переїхати до нових домівок. Артем Сидорчук, Дмитро Половинка, телеканал СК1.